Об'єднуватись і займатися народною дипломатією. Це тим, чим займаюся я останнім часом. В стрічці є багато ініціатив, і прошу всіх зайти і подивитися, що там.
Знаходьте те завдання, яке вам подобається, у застосунку Strichka, робіть його, і таким чином ви долучитесь до нашої спільної світової акції. Вже зараз, а 24 серпня, на День Незалежності, виходьте на вулиці і долучайтесь до акції українців по всьому світі.
Ну, я маю надію, що ми зберемося всі докупи після перемоги і будемо відбудовувати нашу чудову країну і всьому світу покажемо, як насправді мусить виглядати достойне суспільство.